І так, всім привіт, шановне панство, з вами Nikesha, і ми продовжуємо грати в Cannon Guys. І другий турнір. Так, зараз хвилинку. Майстерня, правильно? Так, майстерня. Тепер я кидаю виклик. Все підготувалося, давайте. Здається, я проти нього колись вже грав. Але не впевнений. Мені вже повезло, в принципі, що я ходжу і перший, і всі карти на damage попали. Правда, я трохи неправильно зробив, треба було добити лазером. А вже після кидати кудись фаербол, якщо попаду. Промазав. Чи попав? А ні, попав. Це така анімація. Поняв. Так. Ну тут просто перепригуємо, даємо лазер по двох. І поки все. Краще забрати хілера, тому що в нього мани більше. Угу. Цього, наскільки я пригадую, мани менше. В нього по 4 відновлюється чи щось таке. Ну а на цьому все. Перший раунд пройшли. Дуже дякую супернику за гру. Все. І потім викладу наступне. Всім дякую, па-па.